Честь шановному панству. Одразу вибачаюсь, тому що формат відео буде незвичний, не з риболовної сесії, так вже склалось. Учасники моєї групи на Фейсбуці знають причину, але поки що в мене є приблизно декілька годин на добу для того, щоб я їх присвятив на свої власні потреби, і я вирішив все-таки поки що робити відео для мого каналу. Тому що якось буде незручно, а можливо і непорядно по відношенню до тих учасників, які виявили довіру до мого каналу, підписались і, сподіваюсь, чекають відео. Тому пропоную, сподіваюсь, цікаву тему. Вона для мене в деякій мірі буде символічною, тому що на самій крайній рибалці в цивільному житті, коли я монтував, верніше знімав відео про бетаїн, стався такий випадок. Поряд зі мною сидів чоловічок, десь на років 10-15 за мене старший, переселенець. Я його одразу не помітив. І після того, як вже я записав те, що мав сказати, він підійшов до мене, ми познайомились і поговорили про рибалку. Тема була дуже цікава, тому що ми говорили про те, як ловили рибу раніше. А раніше, як ви знаєте, ловили трохи більше, ніж зараз. І причина не в тому тільки, що риби було багато, а в тому, що зовсім змінились підходи до риболовлі порівняно з тими роками, як було раніше. Тому я, а відео скоріше буде не одне, щоб не займати ваш час, пропоную пробігтись по тому, як колись ловили, які були підходи, на що звертали увагу і, звісно, на що ловили. Ще планую зняти відео про незвичні насадки і наживки, від яких ми відвикли, і подивитись на цю тему з іншого ракурсу. А щоб я не дратував своїм виглядом декого, Я за цей час відзняв деякі краєвиди. Тут є малесенька річечка, я вже розвідав. Можливо, колись мені вдасться порибалити на тій річечці, хоча на даний момент поки що в мене снастей немає. І так, до теми. В епоху совкового дефіциту, коли вся економіка була заточена на військово-промисловий комплекс, рибацькі снасті, аксесуари були величезною цінністю. Якщо ж дехто мав родича чи доброго знайомого в загранки, загранкою в ті часи називали рейси моряків торгового флоту до інших країн, або ж когось серед військових, як правило, офіцерів, які проходили службу в якійсь із країн-членів Варшавського договору, він мав без перебільшення неймовірний шанс обзавестись імпортною, зручною вудочкою, катушкою чи, як мінімум, бобіною доброї жилки. Але явище тотального дефіциту мало один доволі хороший аспект. Більшість рибаків самі майстрували снасті, і варто зазначити, що вони чітко розуміли, як вона повинна працювати, щоб ловила рибу. Візьмемо для прикладу безнасадочну мормишку, якої на гачечку так населена якась бусина. Хто зараз, беручи до рук таку мормишку, звертає на увагу на те, чи вона стукає. Як стукає, хтось дивується. Коли мормишку потрусити, нанизана бусина вдаряється в свинець, видаючи ледь чутний стук, який чудово чує риба і нерідко підпливає роздивитися, що ж то таке видає цей звук. А що зараз? Для переважної більшості головне, щоб бусина була яскравою або якоюсь екстравагантною, як, наприклад, кольора котяче око. Чому така назва, мені особисто складно сказати, адже серед продавців цієї назви обзивають різні відтінки і кольори. Знаю, що колись ловили на око риби, переважно окуня. Хтось вважав, що вона якось особливо приманює рибу. Але варто зауважити, цей спосіб нерідко спрацьовував. Ще один приклад – ловля на боковий кивок. Це досить старий спосіб ловлі, який отримав на даний час друге життя. Шанувальників цієї ловлі досить багато, і більшість не може відповісти на просте запитання. Чому взимку ловлять легесенькою мормишкою, а для ловлі на боковий кивок шукають мормишку в грам і більше? Що так сильно змінює щільність води між зимою і літом, що неможливо створити гру легенькою мормишкою? Ніхто не задумується, що велику і важку мормишку легше виготовити, ніж мініатюрну, адже маленька мормишка – це майже ювелірна робота. Та й хто там розбирався, яка вона та літня мормишка насправді?
Написано в оголошенні «Літня мормишка», значить літня. А хто пам'ятає конфеті з новорічних хлопушок? В більшості випадків воно було паперовим, але коли траплялася жорстка кольорова фольга, а це був дефіцит, то був справжній скарб для шанувальників безнасадочної ловлі. В кружівці цього конфеті робили отвір. Для однієї мормишки конфеті мало отвір по центру, в іншому із зміщенням. Далі ці кольорові кружечки одягали на гачечок мормишки. В результаті створювали щось схоже на лопасть, яка радикально змінювала гру мормишки, заставляючи її при певних ривках планувати вбік, як блешню. Нерідко власник такої мормишки був тим, на кого всі дивились із-під лоба і сердито бурчали, що він щось ложкою в дитинстві їв. Уточнювати, який саме продукт, не буду. Знаєте цей вираз. Робили блешні, поплавки, пружини, грузила і багато-багато чого іншого. І головне, рибак чітко усвідомлював, як воно повинно працювати. Зараз, на жаль, в переважній більшості риболовів цих знань і розумінь, на жаль, немає. Та й який там сенс розумітись, якщо у нього годівниця від Престона, банджу для прикладу. Сказали у якомусь відео повідець 10 см, і він вже навіть не задумується, а як працюватиме снасть повідком у 8 чи 15 см. Сподіваюсь, того, що розповів, ви вже зрозуміли першу складову успішної рибалки колишніх рибаків. Досконале розуміння, як працює снасть і яку функцію виконує кожний її елемент. Якою ж була друга складова успіху рибаків минулого? Якщо проаналізувати продукти для риболовлі на полицях спеціалізованих магазинів, то помітна тенденція. Штучні приманки, насадки і наживки рішуче витісняють все натуральне. Поява бойлів, напевно, стала революцією, з'явилися плаваючі, тонучі, насадочні бойли, прикормочні. Я навіть сам не ризикну їх класифікувати, адже з'явилась і велика кількість аналогів. Пінотісто пуфі, пінопласт в тісті, пелец, насадочні пасти і багато-багато іншого. Поряд з ними розширюється лінійка діпів, бустерів, ліквідів та інших різноманітних атрактантів. А яке різноманіття прикорму для річкової ловлі та ловлі в озерах, для видової ловлі конкретних видів риб, а смаки та аромати навіть не варто згадувати. Невже всі вони настільки ефективні, не задумувались? Як на мене, моя суб'єктивна думка, з якою не обов'язково погоджуватись, ефективність їх помітна лише для виробника. Це не личинка, для прикладу, м'ясної мухи чи воскової молі або ж каліфорнійського хробака для вирощування яких потрібні ферми із специфічними температурами, вологістю і іншими умовами. Бойли, пелец, пінотісто можна зберігати, на відміну від животини, яку перерахував, роками. Ви часто на тарі цих приманок, пачок прикорму зустрічали дату, до якої вони зберігаються і придатні для використання. А як ви гадаєте, масло чи олія, на якій готуються бісквіти для прикормочних сумішей, хіба не псуються з часом? Очевидним, хоча не для всіх, є те, що виготовлення штучних насадок вимагає менше капіталовкладень для виробника. Користувачу чи покупцю, звісно ж, менше мороки. Не потрібно самому розводити опариш, копати десь хробаків і так далі. Звісно, я не збираюся агітувати за те, щоб не купували штучних приманок, але важливо чітко усвідомлювати, як відноситься до них риба. Адже як-не-як це не зовсім природний корм, до якого звикла риба. Для розуміння, як відноситься риба до невідомого, варто врахувати досить відоме в певних кругах дослідження Саймона Скотта, бо воно вкрай повчальне. Звісно, для когось якесь там дослідження не аргумент, він знає те, що не знають науковці, та й на Ютубі у якогось там рибака дяді Петі щось бачив на підтвердження власних переконань. Пригадуєте, я вже колись розповідав в одному з відео, як отой Саймон Скотт, іхтіолог, чоловік з відповідною освітою і науковими знаннями, рибак, що важливо, досліджував поведінку зграї і окремо взятого її представника. Як було діло? Короповий ставочок був запущений короп, який виріс на натуральному кормі, тому який був у водоймі, і нічим додатково його не підгодовували. Такі були умови експерименту. Саймон почав кидати у водойму кукурудзу. На кукурудзу короп спочатку не реагував. Знадобився деякий час, щоб він, так би мовити, познайомився з новинкою в своєму меню. Тільки но риба звикла, вона кидалась на кукурудзу одразу, як чула тільки плескіт води від падіння кукурудзи. Згодом експеримент був змінений. Натуральна кукурудза була підмінена силіконовою. Форма, колір та запах, як розумієте, були ідентичні. Риба, як завжди, зреагувала швидко, але майже одразу зрозуміло, що то не їстівне, і втратила будь-який інтерес. На протязі наступних днів ігнорування продовжувалось, хоча риба підходила подивитись на силіконову імітацію і навіть деякі особини брали її до рота. Коли в водойму Сміт знов почав кидати справжню кукурудзу, попередньо прибравши штучну, Рибі знову ж знадобився певний час, щоб риба звикла до кукурудзи і почала її їсти без особливої перестороги. Експеримент був повторений з бойлами червоного кольору, спостерігався той же ефект. Риба спочатку ігнорувала новинку, а коли звикла, стала охоче її поїдати. Для об'єктивності дослідження через деякий час бойли були замінені пластиковими кульками, що імітували знайомі рибі бойли. Як вгадаєте, якою була реакція риби? Вірно, втрата інтересу. До яких висновків прийшов Саймон Скотт? Перший висновок містера Скотта полягає в тому, що колір, форма, запах, як приваблюючий фактор, спрацьовує лише тоді, коли викликає у риби знайомі асоціації. Другий висновок – це те, що рибі потрібен час на знайомство та звикання до чогось нового. Експерименти Саймона Скотта були направлені на дослідження поведінки зграї і окремо взятих їх представників. На відеокадрах дійства, експеримент документувався відеокамерами, просліджувалась типова схема поведінки зграї. Зграя декілька разів підпливає до нового кормового об'єкта. Ці підпливи, відпливи могли тривати навіть годинами, доки якийсь представник зграї, як правило, молодий, заради цікавості не з'їдав отой новий для усіх кормовий об'єкт. А ми іноді дивуємося, чому це так рідко на гачок потрапляють величезні коропи. Та тому, що вони мають певний життєвий досвід і не ризикують даремно. Після того, як молодий сміливець з'їв новий кормовий об'єкт, повторити його дію мають ще декілька риб. І вже після того починається дійство, яким ми іноді називаємо ефектом натовпу, якщо це стосується людей. Невже вам не доводилось заглядувати, що продають в базарній ракушці, біля якої зібралась велика юрба, якщо ви і не намагались туди йти? Зграя втрачає обережність і, штовхаючи один одного, починає вихвачувати корм один із-під носа іншого.
Які ж висновки можна зробити з почутого? Ці висновки добре знають рибаки у віці, тому що вони ще не забули ті принципи, які використовувались раніше. Це, перш за все, використання в якості привади, наживки, насадки того, що добре знайоме рибі і на що ловлять тривалий час в певній водоймі. В пріоритеті, звісно ж, будуть ті кормові об'єкти, з якими риба стикається щоденно, а саме це та ж кліпсена, піявка, піскожил чи нереїс. Звісно, не в кожного є можливість, щоб заготовлювати цю наживку, але в магазині є опариш, на який в переважній більшості ловлять у всіх водоймах. Він доступний, доволі дешевий, навіть в порівнянні з хробаком, його можна придбати. Червінець працює круглий сезон, практично по всій рибі. Кидатися в крайнощі і купувати розрекламовані якісь там нові атрактанти, насадки, і це я б не радив, тому що не факт, що риба знайома з ними. А ваш час рибалки, якщо він обмежений там декількома годинами, може не дати вам можливості отримати той результат, на який ви розраховуєте. Поряд з опаришем, хробаком, червінцем ніхто не забороняє ловити на той же тісто з пшеничного, кукурузного, горохового борошна, на мастирки, якими ловлять десятиліття, якщо не більше. Вони працюють і вони будуть продовжувати працювати, незалежно хто там що нове з яким чудернацьким запахом не придумав. На цьому це відео завершу. Дозвольте, як то кажуть, <laughs> відкланятись до наступного разу, коли наступний раз буде, важко сказати. Шануйтесь і будьте мені здоровенькі.